Слава Україні!
Ми знаходимося в дуже символічному місці, бо за спиною мій рідний педагогічний інститут, в якому я навчався на факультеті фізичного виховання. Я з дитинства мріяв стати спортсменом, оскільки проживав в селі, тренуватись, займатися неможливо. І, напевно, щоб реалізувати свої якісь мрії, поступив на факультет фізичного виховання. Ну, як бачите, якщо дуже хотіти, мрії збуваються. Завдяки спорту я об'їздив весь світ.
Героям слава!
Я виграв 54 роки абсолютку на Арнольд Класік!
Слава Україні!
Героям слава! В мене була якась така ціль, бо все-таки вік і хотілося якусь там спортивну кар'єру завершити на такому престижному турнірі. Я мріяв виграти свою 125-ту категорію, але так вийшло, що мій результат став найкращим результатом у світі серед атлетів, які здають допінг-контроль. Недавно в нас була онлайн-трансляція, прямий ефір з президентом федерації, який підтвердила, що все нормально. Мої кубки, мої нагороди скоро передадуть поштою, приїдуть на Україну. Так, шановні друзі, я вам відкрию одну таємницю. Мені вже в цьому році 55 років. Я хотів виграти Арнольд, зараз через місяць з'їздити на чемпіонат Німеччини, виграти там і потихеньку зав'язувати. Але враховуючи те, що ви мені відправляєте зараз гриф ще, мені прийдеться ще довго і довго тренуватися. Це все через вас. Така була підтримка, там залу ще кричали «Слава Україні!», я там виходив, заводив в жовто-синьому костюмі, кричав. Так що атмосфера була просто неймовірна і, напевно, якась така мрія, гештальт закритий.